Всі ми звикли до одного кліку на вашому смартфоні, і будь-яка їжа вже у вас на столі. Але що приховується під стандартним та брендованим пакуванням? Сьогодні я покажу вам, як насправді створюється ка бе же ве в доставочній їжі, розкажу, яка насправді на смак азіатська кухня, ви дізнаєтеся, чи настільки шкідливий глутамат натрію і чи дійсно існують макарони на нуль калорій. Привіт, друзі! Я Ksenia Shatrova, ваш комфортний нутриціолог. І вже понад шість років кожного дня я доводжу, що збалансоване здорове харчування – це про свідомість та смачний вибір. І сьогодні виключенням не буде. Доставка в дві тисячі двадцять п'ятому році – це вже практично must-have. Для багатьох це виручальна паличка після важкого робочого дня. Також така доставка може часто нас виручати під час святкування якихось свят або, е, за час обіду з колегами в офісі. Ну, а ціни на доставку стали настільки приємними, що ми робимо це практично кожного дня. А іноді ми замовляємо, щоб з'їсти щось дійсно цікаве, смачне, що здається важким або дуже довгим в приготуванні. Всі ми полюбляємо піцу, лапшу, суші, шаурму, будь-що, бо кожен точно має свою доставочну слабкість. Ось моя – це піца. І, в принципі, це не те, що так і погано. Але вписати таку їжу в свій баланс ка бе же ве буває іноді досить складно. По-перше, не всі доставки дають чесну інформацію про свій склад страв на сайті. А якщо це якась не супер хелсі-велсі доставка з правильними раціонами, то страви часто бувають перевантажені глутаматом натрію, цукром або жирами. Тому для цього відео я замовила найпопулярнішу страву в Україні – це удон з куркою. І зараз я його спробую та розберу і як нутриціолог. А потім я приготую свій корисний і більш смачний варіант. Ну що, готові? Тоді let's go! Отож, друзі, два кліки, година очікування і потенційний обід в мене на столі. Дуже сучасно, дуже aesthetic vibes ділової жінки, а головне, ніяких тобі плит та брудного посуду. Отож, перевіряємо на вагу. На сайті було вказано, що вага страви має бути чотириста грам. Вона з упаковкою триста дев'яносто сім, тому питаннячка є. Це норм.
Це не є супер смачно, але це й не є дуже погано. До речі, лапша зварена досить альденте. Якби курка була б без кляру і овочів більше, а соусів трохи менше, це було б прям досить нормально. А так, просто норм. Через соуси смаки дійсно дуже яскраві, і це все нагадало мені справжню азіатську кухню. І це не просто так, тому що я була в Азії і пробувала багато різноманітної азіатської кухні, а також була на навчанні, де пробувала її і готувати.
Have lemongrass juice for you on the dining table is free. Yeah. For lemongrass juice, we boil we, we boil the water and put basil for curry.
Yeah.
For cur- curry.
Ooh.
Yeah. Okay.
味香哎。
The Thai one tablespoon put in. Yeah. Okay. Okay. Uh, okay. Okay. You
啊，嗯，好食。
Yeah. Okay, for the trim. Ah, okay.
啊。
Як бачите, пруфи є. Я дійсно та людина з досвідом перебування в Азії, і я дійсно пробувала усю азіатську культуру на смак. І це все не просто так. Азіатська кухня дуже різноманітна. Ми знаємо її і вирізняємо за кисло-солодкими і кисло-гіркими смаками, гостротою, пікантністю, використання соєвого і рибного соусу та цікавими поєднаннями. Але водночас традиційна азіатська кухня – це про надто. Надто солоно, надто копчено, надто насичено, надто гостро і надто жирно. Ну, а ще інколи надто солодко. Така їжа може важко перетравлюватися, а в деяких може викликати отруєння, діарею та здуття. Тож, як ви розумієте, азіатська лапша може бути дуже смачною, але не завжди дуже збалансованою. І питання до вас. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, яка ж калорійність такої порції? А тепер ми її розберемо за моїм нутриціологічним поглядом і побачимо, хто в цій страві who is who. Ось така у нас вийшла порція. Як бачите, найбільше у нас лапши і соусів в складі, ну і найменше курки і овочів. Овочів взагалі тут як кіт наплакав. Отож, в складі у нас локшина, удон або соба на вибір, хрустка курка, я так розумію, що це в паніровці, мікс овочів, як помітили, невеликий, соєвий соус, sweet chili, spicy масло, соус устричний, кунжут, який забули покласти. Унагі і зелень. Зелені <laughs> теж забули покласти. Ну, в принципі, склад не є дуже поганий, але самі бачите, співвідношення калорійності до білків, жирів і вуглеводів, ну, таке собі. По-друге, всіма улюблений устричний соус, в оригінальному складі в якого має бути лише устриці, цукор і вода, насправді зараз вже так не виготовляють і дуже часто замінюють на різноманітні е, кольорові соуси по типу соєвого і всього іншого, що проходить процес карамелізації. А це вже не так корисно і цінно в страві, як оригінальний соус. І, звичайно, що в таких стравах дуже часто додають глутамат натрію. Глутамат натрію, він же Е шістсот двадцять один. Це дозволена харчова добавка, яка здатна підсилювати смак ваших продуктів на максимум. Насправді, він природнім образом присутній в багатьох білкових продуктах – м'ясові, сирі, рибі тощо, а також в деяких водоростях. Але в цих продуктах глутамат присутній в найменш можливих дозах. Навколо цієї добавки дуже багато міфів, тому давайте раз та назавжди запам'ятаємо, що це не шкідлива і не заборонена речовина, але і користі вона теж не несе. В дуже великих та частих дозах вона може призвести до головного болю, пітливості, дратівливості та діареї. Найбільша проблема в тому, що їжа з глутаматом натрію видається мозку настільки смачною, що ви просто не повернетеся до натуральних смаків і такими продуктами будете переїдати частіше. І на таку страву у нас виходить вісімсот кілокалорій. Ви самі помітили, з чого ми їх дістали. Тому сказати, що це дуже збалансований прийом їжі, я не можу. Але зараз я вам покажу свій варіант лапши, яка приготується ще збалансованіше і швидше, ніж ви дочекаєтеся таку доставку. І тут не один рецепт, як з закладу. В своїх фудпланах я розписую ідеї на весь тиждень, аби ви могли їсти смачно, корисно та дивувати свій мозок новими цікавими поєднаннями. Набридло кожного дня вигадувати, що готувати? Тоді пиши мені в інстаграм і забирай свій фудплан за найкращою ціною. Ну, а зараз я вам покажу, як можна без глутамату натрію, без додаткового цукру приготувати дійсно смачну азіатську лапшу. Це буде не тільки смачна, а й дуже поживна та збалансована страва, бо на навчанні в тайській Cooking School я побачила, що справжня азіатська кухня – це про спеції.
А глутамат натрію насправді використовують зараз лише в дешевих стріт-закладах. Хочеться додати не тільки різних текстур, а й різних барв і різних груп вітамінів. Отже, морква в нас сьогодні відповідає за вітамін А для пружної, здорової шкіри та для зору. Брокколі я заздалегідь підварила і залишила в холодній воді, аби вони не втратили колір і хрумкість. Зараз я їх додаю як джерело вітаміну С та фолієвої кислоти, яка дуже корисна для жінок для регулювання рівня естрогену. Осінній вайб теж присутній, ми додаємо також гриби, не з лісу, бо хто зна, що ми назбираємо, але перевірені гриби, у нас це шампіньйони, це крутий спосіб додати вітаміни групи Б і Д для свого харчування, а також доповнити клітковиною. Клітковина і мікс вітамінів для страви – чек. Трохи чеснику, паприки та сухого імбирю – це must-have азійської кухні. А поки смажиться, нам потрібен білок. Так як курка – це найпопулярніша не лише позиція у нас, а в будь-якому закладі доставці і навіть в Азії, я обираю її. До речі, це не просто так, адже курка містить і багато білку, і коштує дешевше, ніж, наприклад, яловичина, морепродукти чи навіть індичка. Зберігати м'ясо правильно – це ще й та задача, адже в звичайних умовах воно псується вже за два дні. А якщо це не герметична упаковка, то бактерії можуть розповсюджуватися по всьому холодильнику. А при замовленні за моїм промокодом ви отримаєте ще й бонус знижку. Курка – це одночасно і недооцінений, і переоцінений продукт. Такий феномен склався через хибні установки двотисячних, коли нутриціологія ще тільки розвивалася, і головним продуктом на схудненні стала варена курогрудка. Насправді її можна готувати смачно, і вона від цього не втрачає користі. А хто не любить, можна спокійно замінювати на будь-яке інше м'ясо, морепродукти, рибу чи навіть тофу. Є традиційні спеції в азіатській кухні, і зазвичай вони додають багато лемонграсу, чилі, імбиру та інших спецій, прянощів. У мене є ось така готова суміш спецій, яку я буду додавати, тому я не додаю окремо чилі. Ну і, звичайно, трішки соєвого соусу, традиційного рибного соусу, який додають майже всюди, і сушеного імбира. Удон – це абсолютно не страшний продукт, і спочатку я хотіла використати його, але в своєму холодильнику я знайшла привезений продукти з Азії. Це знахідка для всіх тих, хто не вірить, що існують продукти на нуль калорій. Ось це воно. Готування цей інгредієнт з наших мрій не потребує, лапшу треба просто промити водою.
А всі пропорції приготування цієї страви дивись в моєму телеграм-каналі. Ну а зараз я викладу готову страву на тарілку і зважу, щоб там була така ж сама порція, як ми замовляли. Проте з збалансованим ка бе же ве і більшою порцією овочів. Ну ось, друзі, як бачите самі, з точки зору нутриціології, страва з доставки програла за всіма показниками. А тепер давайте перевіримо на смак, чи вдалося мені без зайвих харчових добавок зробити щось азіатське і дуже смачне.
Це з доставки.
Ось це так поворот!
М-м.
Це не моя.
Але смачна. М. Дуже смачно.
Правда? Чи ні?
Да.
Смачно?
Да, дуже смачно. Та теж смачна, бо там багато спецій. Ну, типу, там соєвий соус.
Так, ну тут теж він є.
Ну, тут його мало.
Так, тут його менше.
І ця така м, ніжніша.
Угу. Ця насиченіша.
Ця насич... ну, со...
Олією.
соєвим соусом мені. І та така насиченіша, більше солі, гостріша, і вона, звичайно, більш така до нашого смаку звичного. Ця дуже класна, вона така свіженька.
М. Друзі, я ніяк не критикую нічиї вподобання, адже я лише нутриціолог і розбираю різноманітні страви та допомагаю знайти альтернативи. Це нормально поїсти те, що вам подобається, адже в усіх нас є свій графік, справи та зайнятість. Золоте правило – краще поїсти хоча б щось, ніж не поїсти абсолютно нічого. Але якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я і маєте хоча б годинку вільного часу, то їсти смачно, ситно, збалансовано і різноманітно можна хоч кожного дня. Ця лапша тому приклад. А якщо ви хочете побачити ще більше корисних варіантів ваших улюблених страв, будь ласка, пишіть мені в коментарі, що приготувати наступного разу. Ну, а така страва ідеально пасуватиме на обід і гарно збалансується пудингом з мого минулого відео, тому обов'язково переглядайте і готуйте, це дуже смачно. Їжте смачно, їжте в задоволення і піклуйтеся про себе. Ну, а я чекаю з нетерпінням нашої наступної зустрічі.